На геополітичну арену знову вийшов мудрець, який завжди розповідає, як і кому треба зберігати обличчя. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Захід повинен розглянути, як задовольнити потреби Росії в гарантіях безпеки, якщо її президент Володимир Путін погодиться на переговори про припинення війни в Україні. Відразу блискавично пролунала відповідь від ер ен бе о і від нашого очільника ер ен бе о Данілова. Я вам процитую. Секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов заявив, що гарантією безпеки для Росії може вважати те, що європейська судова система є гуманною. Вирок в Гаазі не передбачає смертної кари. Пряма мова. Країна терористам та вбивці хочуть надати гарантії безпеки. Замість Нюрнбергу, підписання угоди з ер еф і рукостискання. Українська кров на руках Путіна не завадить business as usual. Дивна логіка підкилимної дипломатії, час якої скінчився. Єдина гарантія – це гуманізм європейської судової системи. Після вироку в Гаазі не передбачено смертної кари. Кінець цитати, як завжди, Олексій Данілов лаконічний, е- і все чудово і стисло відповідає на подібні тези європейських політиків. Це вже не вперше, нагадаю, Макрон намагається демонструвати себе людину, яка є миротворцем на цій планеті, але вкотре пропонує Еммануель зовсім якісь неприйнятні для нас речі.